Завершилася реєстрація на участь у проєкті «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-о-пліч». Виявили бажання змагатися майже 1,5 тисячі команд. Наступна спортивна зупинка – турніри на рівні громад. Вони стартують з наступного тижня. Протягом січня учасники реєструвалися, а ще визначили, хто захищатиме честь свого навчального закладу.
Ми завітали до однієї з школ Дніпра, де проходять фінальні змагання українського турніру «Пліч-опліч». Мені дуже приємно бути амбасадором. І хочу сказати, що переможці будуть приймати участь у наступному етапі, у другому етапі, тому чекаємо переможців. Діти активно приймають участь, діти активно йдуть до перемоги. Я бачу яскраві очі цих діточків, і, на мою думку, це буде таким етапом, життєвим етапом становлення їх, як це кажуть, до перемоги не тільки у спорті, а й в житті. Разом переможемо. Як це кажуть, завжди все починається зі школи. І завжди для мене особисто спорт почався теж зі школи. І я впевнена, що, мабуть, саме тут народжуються яскраві олімпійські зірочки.
Шкільні змагання провели і в одній з гімназій Дніпра. Вправлялися юні волейболісти, баскетболісти.
Я хотіла, щоб мої діти пограли, показали свої сили, щоб вони відпрацювали ці всі елементи, які ми вивчали. Тим паче в мене є діти, які прийшли ще до ковіду, почали грати, і ми не встигли з ними навіть виставитись на змагання, щоб вони прийняли участь. А тут є така можливість показати свої сили, свої навики, які вони всі отримали. Ну, це дуже круто, це дуже класно.
Семикласниця Єва з 5 років займається художньою гімнастикою. Пішла у секцію заради фізичного розвитку. Несподівано для себе почала показувати неабиякі результати. Мета – виконати норматив кандидата у майстри спорту. В школі сподобався ще й волейбол. Записалася до команди.
Ми з дітьми, які були на додаткових по волейболу, тобто ми з ними скомпонувалися і вирішили взяти участь у цьому заході. Ну, він дає, тобто, загартованість до якихось тобто, дій, напевно. Він дає цілеспрямованість і допомагає подалі в житті, тобто це не просто якось розлякаловка чи ще щось. Займаюся вже восьмий рік, тобто з 5 років без переривів, тобто кожен день в мене по 4 години тренування, в 6 разів на тиждень, тобто це дуже теж серйозний спорт.
Свою майстерність продемонстрували дівчата-черлідерки. Від них був показовий виступ.
За недільку, за дві вивчили. Ну, це легко вчити. Так, але я сюди попала, коли моя подруга мені запропонувала піти сюди, я пішла, і ось якось я тут і залишилась. Хочемо мандрувати у Харкові, показати, у Києві, у Львові, щоб всі побачили, які ми позитивні та дружні.
Всеукраїнські шкільні ліги пліч-о-пліч ініційовані Офісом президента спільно з міністерствами освіти та спорту.